Остання лінія оборони Мінська. Ну і що ж, братці, чекаємо ворога. Скоро має прибути підкріплення. Так. Ще декілька годин казали і все. А. Німці наступають. Вогонь. Атакуємо, поки вони не атакували. Донова найн. Вогонь. Донова найн. Вогонь. Арта. Арта? О, ні, я лишився один. Чпіжин. Так, ми виграли. Так, ми реально виграли. Ну все, ці німці більше нікого з нас не б'ють. Пш. О, ні, це вороги. Вогонь! Я бачу ворожого монстра. Вам всім кінець. Вогонь, швидше. І це все, що ви можете? Якщо так, тоді вам кінець. О, ні, він ламає бункер. Ей, хто там у бункері? Паліть по ньому. І. Хто це? Я не знаю. От чорт. Схоже, це якийсь дуже сильний новий стальний монстр. Я зупинив вашу долю. О, ні, він зупинив його трупом пан- пантери. Треба стріляти заново.
Хто це? Це я, Т тридцять чотири. Це той, що прикордонник. Бачите, яким я став сильним? Ви станете навіть сильнішими, якщо ви примкнете до Германії. Ах ти чортовий предатель! Продовження слідує.